Так. У вівторок, як і обіцяла, вийду з невеличким прямим ефіром. Класна ведуча, яка прямий ефір, не призвичаїлася навіть протирати камеру. Так, все нормально. Так, давайте трошки попрацюємо. А, знову я в ефірі Національного марафону, і знову у мене є десять хвилин, щоб нагадати вам, що сьогодні вісімнадцяте березня. Чому для мене так принципово вийти сьогодні в ефір? Тому що я хочу вам нагадати, що з вісімнадцятого березня по травень двадцять другого року тримала, тривала оборона Азовсталі. Це надзвичайно важливий для нас день, рік, місяці, надзвичайно страшні місяці. А, тому що коли ми зараз говоримо про те, скільки полонених досі, які боронили Азовсталь, скільки різних представників різних бригад перебувають в полоні, про те, яка це кривава рана, всі ті події, які відбувалися в Маріуполі, то зайвий раз абсолютно не завадить, як на мене, нагадати вам про це. Коли безпосередньо а, наші військові, наші добровольці були там, на Азовсталі. А, ця оборона тривала вісімдесят шість днів, і це були якісь неймовірні страшні часи. Мені, я зараз навіть не буду уявляти, що я тоді пережила, але от щойно спілкувалася з Наталкою Багрій, представницею патронатної служби «Янголи», і вона мені розповіла, що навіть тоді, в дні, коли їхні були в Маріуполі хлопці, а вони тут перебували в Києві, вони виконували тоді, в березні, накази командування і повідомляли про загиблих. Тобто, уявіть, командування Азову, вони переживали за те, щоб родини знали про загиблих. В країні відбувався повний хаос, але патронатна служба «Янголи» працювала. І для мене сьогоднішнє вісімнадцяте березня привід нагадати вам про це. Про те, коли ми єдині, коли ми виконуємо чітко наші задачі, ми, звичайно, непереможні. Да, потім було шістнадцяте травня, да, потім була е, вихід військових наших, да, потім події розгорталися надзвичайно страшно. Але саме в той момент, коли ми тримали стрій, я хочу на нього зробити акцент. Що сьогодні ще? Я хочу проговорити вам кілька новин, принаймні через мою голову їх несеться багато. Опускаю зараз тему переговорів, опускаю зараз те, що Путін сім днів тому міг відреагувати на пропозицію е- української і американської сторони і припинити вогонь на тридцять днів, цього не відбулося. Я опускаю зараз ці питання, я хочу говорити про конкретні речі. Тобто, перше, Це робота патронатної служби «Янголи» про те, щоб ви згадали про оборону Азовсталі, яка тривала з березня по травень двадцять другого року. Я хочу також нагадати вам, що по неділях продовжуються акції на підтримку наших полонених. І якщо ви жодного разу на них не виходили, будь ласка, зробіть це. Але тримайте табличку, не чекаємо Азов і азовців з полону, а вимагаємо повернення, чекаємо оборонців Азовсталі, чи чекаємо вас, Маріупольський дивізіон, з полону. Дуже важливо зараз не виділяти когось і не робити когось з полонених кращим, і тоді автоматично виникають гірші полонені, а просто називати їх всім Маріупольським дивізіоном. Я звертаю на це увагу, я теж робила такі помилки, але на зараз, от, зокрема, Наталка Багрій сказала, що варто говорити так. Друга новина, яка мене дуже сильно порадувала, це Вирій-дрон. Компанія випустила і презентувала дрони, тисячу дронів, серійну партію, тисячу штук. І це скрізь, і це абсолютно повністю українські комплектуючі. Сім українських комплектуючих. Тобто, уявіть, ми жили в часи, коли ми думали, що ми ніколи не позбудемося оцього китайської монополії, оцього китайського іга. Ми думали, що тільки китайці круто виробляють дрони. Я хочу, щоб ви звернули увагу на цю позитивну новину, щоб ви зрозуміли, що нарешті ми маємо тисячу дронів, які повністю на сто відсотків вони складаються з українських комплектуючих. Не може ця новина пройти повз вас. Я уявляю, як ви ложками їсте багато гівна, скільки у вас переживань, але варто звертати увагу на позитивні речі. До якогось моменту ми не знали навіть, що таке дрони, а до якогось моменту ми не вірили, що всі дрони можуть бути українські, прям до кінчиків своїх пропелерів вони можуть бути українськими. І оця ситуація з Вирій-дроном мене порадувала. Я розумію, що це гроші, які лишаються всередині країни, що це робочі місця. Я думаю про те, що в такий спосіб швидка взаємодія відбувається наших виробників, зокрема Вирій-дрон. Ну, вони ж, напевно, будуть ділитися досвідом, будуть ділитися технологіями. І інші компанії так само зможуть виробляти ці дрони тут, в Україні. Тобто і в такий спосіб оцей плече, як говорять на фронті, воно зменшиться. І в такий спосіб замовили дрони українські військові, отримали їх українці від українського виробника. Тому дуже важливо, щоб ми їм допомагали, коли вони ведуть збори, і донатили, якщо, звичайно, є така можливість. Я тут постійно на своєму ютубі говорю про те, давайте донатити, давайте донатити, давайте робити той мінімум, який ми можемо. І я дуже рада, коли ви оцінюєте а, мої заклики, коли ви відгукуєтеся на них і коли ви реагуєте на них. Це надзвичайно важливо. двадцять гривень, сто гривень. Головне, щоб у вас була система. Коли ви донатите на щось, щоб у вас на це відгукувалося серце, наприклад, просять вас донатити на еф пі ві-дрони. Послухайте один раз ефір, розберіться, як це працює.
І починайте донатити. Наприклад, середа і понеділок ви донатите. Або відгукнулося до когось серце позасистемно, донатьте. Але розберіться з тим, на кого ви донатите. Хочете донатити на безпритульних собак – донатьте на них. Хочете донатити на патронатну службу «Янголи» – донатьте на них. Хочете донатити на протезування – визначіться з фокусом вашої, вашої уваги і з, я би сказала так, вектором вашого серця. Це надзвичайно важлива річ. І ще одну історію я хочу розповісти, тому що мене непокоїть дуже сильно права українських добровольців. Що відбувається на зараз? Було перше читання щодо прав українських добровольців, щоб українські добровольці були урівняні в правах з тим, хто є частиною Збройних сил України. Що відбулося? І саме конкретно права на зараз не урівняні добровольців, тих людей, які пішли на фронт березень, квітень, травень, березень, квітень, травень двадцять другого року. Тобто конкретно їх права мають бути урівняні з тими, хто воює на фронті після, хто підписав контракт зі Збройними силами України, хто став частиною Національної гвардії України. Що відбулося? Хтось став добровольцем, наприклад, в Т Р О боронив Київ. Потім його частину відразу перекинули на фронт, наприклад, на Харківський напрямок. І досі цей військовослужбовець за цю частину своєї роботи, тому що він доброволець, не має можливість отримати статус учасника У Б Д. Відбулося перше читання в Верховній Раді і має бути друге читання. На зараз навіть доброволець, його родина, якщо він загинув, отримує лише два мільйони сто тисяч гривень. А загиблий годувальник, якщо він в Ен Ге У чи Зе Се У, отримує п'ятнадцять мільйонів гривень. От ви часто кричите, права порушуються, права порушуються, але на ці речі варто звертати увагу, що хай з запізненням, але ну, це я вишукую плюсу. Я люблю бачити конструктив, але хай з запізненням держава це проголосує. І ця людина, доброволець, теж буде отримувати п'ятнадцять мільйонів гривень. Коли ще в році, напевно, п'ятнадцятому я прочитала таку фразу, і от я досі її пам'ятаю, що пільги – це не про гроші, це про подяку. Але чому ми всі боїмося бути конкретними і приземленими? Пільги – це і про гроші. Людина, яка воює, людина, яка віддає своє життя, вона має право на пільги, на соціальні гарантії, на гроші і на статус, на визнання державою. Тобто ці три моменти я захотіла вам озвучити, а до вас питання, якщо дивитися цей невеличкий ефір до кінця, я хочу їх зараз спробувати, якщо сама не порушу свою систему, робити по вівторкам і по суботам. Які питання в колі вашої уваги? Що ви думаєте про права добровольців? Чи стикалися ви з патронатною службою «Янголи»?
і е, вирій дрон. Чи ви звернули увагу на цю новину? Ну, власне, можете всі коментарі писати, е, навіть якщо я не озвучувала тут новини, що встигла розповіла, це новини від мене. І дякую тим поки що чотирьом глядачам, які подивилися цей ефір. Я працюю далі, вмикайте національний марафон «Єдині новини». Ось так ми тепер будемо рухатися. Буду знаходити час на спілкування з вами.